Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті і огляді Nikon 7x35, 9,3 градуса ширина поля. Ось такі окуляри досить невеликого діаметра. Я думаю, що тут просто винос невеликий. І це є Nikon. Nikon! Як я давно хотів мати старі Nikon, ну, в руках подивитися на них. От такий попався Nikon старий. Досить гарно виконаний, з металу, кришечки з металу, все з металу. Гляньте, який міст, немає якихось сильних люфтів немає, ну це в самій різьбі тут люфт, а реально це зроблено дуже гарно. І гляньте, він обшитий таким кожзамом, тобто це не стандартне тиснення на бакеліті, так як на більшості біноклів, і не якась там поліхлорвініл, а реально якийсь приємний доволі кожзам. Взагалі дизайн його такий доволі нетиповий, досить гарно і дорого він виглядає. Попав із сильним грибком, там видно і на просвіт грибок, і тут грибок, і мутності. Ну, загалом переберемо і подивимося, що він собою представляє. До речі, те, що зразу видно, він зроблений на BaK-4. Ну, оскільки він зроблений на BaK-4, він має бути яскравий вночі. Шкода, але в даному Ніконі немає різьби під L-адаптер, і взагалі дана гайка глуха. Тут стоїть от така штука, яка була приклеєна. І все. Ось така гайка масивна, схожа із латуні, а всередині немає болта фіксатора. Гляньте, кришечки, наскільки вони елегантно виготовлені і досить точно посаджені. Ззаді вони заанодовані, світло слабо відбивають. Тут навіть каплі герметика є. Ось так воно все складається і дуже точно суміщається. Взагалі ніяких тут зазорів немає. Дуже гарно виконано. Гляньте, призма посаджена під пружину, пружина зафіксована клеєм у двох місцях, призма сама посаджена у вифрезеровану посадку і зафіксована також з чотирьох сторін. Мені більше імпонує схема, коли тут законтурюють з чотирьох боків, тому що воно якби після розборки залишається завжди в одному положенні, але й дана система також дуже хороша. Взагалі виготовлення бінокля доволі на гарному рівні. Гляньте, до речі, є чорнення, Чи це анодування, чи чорнення, але воно гарне, воно не відбиває світло. А передня морда взагалі невагома, вона легенька, вона пластикова. Ну, звісно, це вроді як мінус, але знову ж таки це впливає на масу бінокля. І тому можна вважати, що це як мінус, так і плюс. Якщо воно якісно виготовлено, то можливо це і плюс. Бачимо така, це не діафрагма, це звичайний конус, екран ось такий. І видно, що торець лінзи не зачорнений об'єктива, але він не відбиває, тобто він захований за великим ребром і він не відбиває світло. Тобто даний торець можна не чорнити, він не впливає на картинку. Під декоративною накладкою алюмінієвою знаходиться ось такий болт із фіксатором, все зроблено поки що як має бути. Отже, витягнув окуляри, зверніть увагу, які окуляри гарні. Ребра жорсткості дуже хороші, щоб люфтів не було. Хороша точна посадка і гайка є діафрагмою. Зверніть увагу, яке хороше чорнення абсолютно всіх частин. Все не просто заанодовано, а все зачорнено. Також зверніть увагу всередині в окулярі, все матове і чорнене, плюс є діафрагма між лінзами. Зроблено дуже гарно. Гляньте, які стаканчики тут вкручені. Ось призми. І зверніть увагу, не відбивається від пружини. Пружина вроді як блискуча, я підозрюю, що знизу вона може бути фарбована точно так само, як фарбую я. Ось задні кришки, вони також гарно заанодовані. Ну от камера отак це знімає, насправді не набагато темніше, ніж виглядає на камеру. Кришки хороші, мені подобається. Зверніть увагу, якої форми пружина. Цікавої. Ну, я вам скажу, мені подобається, як виготовлений даний бінокль. Навіть дуже. Зверніть увагу також, є фаски, ось там в каналах. Вони також зняті як у Свіфта, але їх потім зачорнили на заводі. Swift не чорнив. Пружини знизу залаковані якимось темним лаком. Воно відбиває світло, але насправді, знову ж таки, на камеру воно світліше виглядає, ніж насправді. Насправді воно доволі темне. Дуже приємно, коли ти знаходиш підтвердження своїм правильним рішенням. Отже, власне, бінокль частково розібраний. Ну, хтось може сказати, що він повністю розібраний. Ось маємо призми. Бачимо пропил, який робив Zeiss і Swift. Ось так він працює, зліва відбиває. Ось з канала відбиває просто, відрізає частину, підвищує сильно контраст і зменшує засвітки. Всередині дуже гарно зачорнений. Взагалі виконаний бінокль прекрасно. Я не маю до чого придертися в даному біноклі. Взагалі. Все зроблено так, як би я хотів, щоб було зроблено. Отже, знизу призма Нікона, зверху від B8 дивимося картину повного відбивання, тут сходиться в один в один.
Тут майже один в один. Чуть-чуть менше у Nikon. Nikon використовував не BaK-4, а так званий EcoGlass. Це BaK-4 без свинця. Можливо, тут на якісь тисячні долі чуть менше. Все-таки коефіцієнт відбивання. Ну, по суті, вона працює як BaK-4. Розібрав об'єктиви. От така тут історія. Повністю з тоненького полікарбоната сам об'єктив. Далі з металу йде оправа об'єктиву, регулювання йде кільцями, але ексцентриситет доволі незначний. Як бачимо, що дуже-дуже трошки воно регулюється. Ну що ж, я вже напівзібрав даний бінокль. Отак він відчищений, ідеал. Об'єктив я все-таки зачорнив, уже витягував, почистив, ну то вже і зачорнив, гірше точно не буде. Ось зняв наочники гумові. Оця штука пластикова, і вже видно є тріщинка в ній. І окуляр, походу, теж в пластику. Окуляр типу Konig, ми вже бачили його купу раз. Це Swift Saratoga, Swift Newport, друга версія. Це був попередній теж бінокль на окулярах Konig. Також такі ж окуляри Konig у Carl Zeiss DKRM, і всі біноклі на окулярах Konig показують доволі непогану різкість. Ось так вдалося відчистити окуляри, практично ідеал. Не дивлячись на те, що зовнішня обойма пластикова, всередині всі проставки між оптикою металеві, тобто нічого тут не втече. Розбираю правий окуляр із діоптрійною корекцією. Тут ось така система, один контргвинт і другий. І обойма вже лопнула. Така історія. Також грибок. Зараз буду відкривати, чистити. Система була цілком очікувана. Одягається воно зверху, щоб не прокручувалося, з'єднується ось цією типу шестернею і контриться сюди. Ну і вдалося відчистити другий окуляр. Також майже в ідеал. Отже, зібрав, почистив, перевірив юстування і поклав все, зафіксував все на клей герметик і призму зверху, і призму знизу, щоб вона, не дай Боже, не посунулася.
The moonlight, summer sky, it was the best we
Глянемо, як показує Nikon 7х35 і порівняємо із нашим БПЦ. Отже, Nikon 7х35. Просто прекрасне зображення. Хроматизму нема, контраст шикарний. Там трохи диму є від тої пили. Але ну просто, просто, просто шик. Чесно вам скажу. І глянемо БПЦ радянський. Ось БПЦ радянський.
При тому, що BPC теж хороший бінокль, ну але він набагато гірший. Об'єктивно, мікроконтраст гірший, хроматизм далі центру є. Загальний контраст набагато гірший. В рази.
To the city street,
Глянемо різкість в центрі поля. Nikon 7х35. Ну як вам картинка?
tall buildings.
Картинка по суті ідеальна. Просто-просто шик. І глянемо BPC.
And it's just begun.
Ось BPC.
She puts her hand in mine.
Як би я не любив BPC, але видно, що він м'якший.
We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Глянемо в порівнянні із Swift Audubon, дороблений по максимуму можливого. Дивимося в Nikon. Ну, все ж таки, ідеальна картинка з ідеальними кольорами. Контраст максимально ідеальний. І дивимося в Audubon. Картинка більш бліда, контраст гірше. І він синить. Якщо коротко сказати про Audubon в порівнянні з Nikon, він тускліший і синіший. Отже, глянемо ще другий план Nikon. Порівнювати вже не буду. Ось така картинка. Дуже і дуже гарно. І контраст, і мікроконтраст. Люкс. Кольора ідеальні. Легка теплиночка, всі кольора без викривлень. Гляньте, ну, краще як очима. Глянемо різкість в центрі поля. Nikon 7х35. Ось так. До горизонта 12 км. Вище всіх похвал. Різкість безмежна, просто вище меж наших очей. Ніч, 10 година вечора. Nikon 7х35. Яскравість феноменальна.
Sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.
Ну що ж, получилося отак відмити, відчистити. Ви вже, в принципі, зображення побачили. Хочу від себе додати, що бінокль мені дуже сильно сподобався. Бінокль дійсно видає класне зображення, надзвичайно високу яскравість зображення.
Як для такого класу я взагалі був вражений. Бінокль видає картинку, грубо кажучи, як сучасні біноклі з крутим просвітленням. Тремор в нього не видно, окантовочка краю поля чітка, зручна, дивитися в нього дуже зручно. І не дивлячись на те, що бінокль японський, в нього немає пресловутої японської синяви, бінокль трішки теплить так само, як пізні радянські біноклі. Загалом кольори дуже насичені. Із мінусів на даний бінокль можна додати це відсутність L-адаптера і взагалі можливості ставити його на штатив. Ну, але власне це не дуже треба, оскільки кратність 7 дозволяє його легко тримати в руках і ніякого тремору немає. Також мені не сподобалось те, що призми посаджені, скажімо так, не ідеально точно, там є буквально в кілька десяток по окружності зазор, і призма може трішечки рухатися, в результаті чого потрібно чітко виставляти горизонт. Вони могли на заводі це діло підкірнити, і тоді призми би ставали в одне єдине положення. Що стосується зображення, воно надзвичайно контрастне, проти сонця надзвичайно контрастне, ніде нічого не підливає. Але є певний кут, при певному куті падіння променів картинка засвічується. Причому це не в контровому світлі, тобто може бути просто це вже вечір, хмарне небо, наприклад, ви пускаєте бінокль до якоїсь межі, хочете подивитися в ліс, і чуть-чуть вище він ідеально контрастний, ви чуть-чуть нижче опускаєте, і ліс заливає пеленою. І знову ж таки ще трішечки нижче, і він знов нормальний. От даний ефект, я думаю, через те, що попадає все-таки в призму світло, виробник не поставив тут кришечки, хоча тут BaK-4 могли поставити кришечки. Ось, але оскільки він дуже рідко себе проявляє, даний ефект, то можна сказати, що він незначний. Винос абсолютно комфортний. Наочники розраховані ідеально чітко. Ви впираєтеся в наочник, ідеально бачите край поля. Ну, взагалі, бінокль зроблений дуже-дуже розумно і дуже гарно. Якби мене запитали серед всього, що я вже мав в руках, що би я собі хотів залишити як єдиний бінокль, ну, мабуть, на даний момент це ось даний Nikon. Якщо би прийшлося залишити один єдиний бінокль, я би залишив даний Nikon 7х35. Гляньте розмір його. В порівнянні із BPC-4, бачите, він не сильно більший, тобто він майже як BPC-4. Хоча от якщо прикласти по призмоблоку, він вроді як виступає, але реально, якщо по окулярах по повній довжині, ну, різниця міліметрів 4. Якщо порівняти із радянським 7х35, ну, радянський 7х35 взагалі не елегантно виконаний, він виконаний так, ніби не знаю, ніби сокирою з молотком. Що стосується зображення, відчувається дуже-дуже слабеньке просвітлення радянське в радянському 7х35. Вночі радянський 7х35, ну, мабуть, разів в два темніше, ніж Nikon. Nikon по зображенню приблизно такий же, як радянський 7х50. Феноменально, але це факт. Просвітлення робить свою справу. Ну і що стосується ваги Nikon, давайте зважимо Nikon.
670 грам, що взагалі невагомий як для такої ваги. І зважимо наш низькоапертурний 8х30 BPC4, 610 грам. Тобто він не сильно і легший. При цьому він набагато темніший, набагато. У висновок я скажу, що маючи даний Nikon, дійсно він закриває більшість задач і основну таку потребу. Він ідеально різкий як вдень, він різкий та світлий вночі, в нього широке поле, він достатньо яскравий для всього. В нього немає хроматизму ні по астро спостережень, ні по земних спостережень. Він зручний в плані користування також. Даний Nikon мені дійсно сильно сподобався, тому я радий за власника бінокля, що він матиме реально прекрасну річ, якою дуже комфортно користуватись і не соромно комусь показати. Всім пока!